Грамота. Добрий день, діточки, добрий день, грамаційка.
Хочу вас привітати і прислів'я розказати. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Допоможіть мені, малята, зміст прислів'я розгадати.
Так, що ж це означає? Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Так, ми робимо висновок, що не треба лінуватися, так, а треба працювати. І тоді ти завжди смачненько і ще щось з'їш, так?
Що ж, пропоную не чекати, а працювати починати.
Починаємо працювати. Я дуже люблю булочки з маком та з медом. Давайте порахуємо з вами, скільки звуків у слові мак і у слові мед. Так, перше слово мак. Рахуємо звуки. М, А, К. Скільки звуків? Так, три звука. А скільки звуків в слові мед? Рахуємо. Мед. Так, в слові мед теж три звука. У кожному з цих слів є по одному звуку, що можна вимовляти протяжно, довго, голосно. І цьому нічого не заважає ані губи, ані зуби, ані язик. Який же це звук у слові мак? Давайте промовимо це слово. Мак. Який звук ми вимовляли протяжно? Так, це звук А. Де він знаходиться у слові? На початку, в кінці чи всередині? Так, всередині. Як ми позначаємо голосні звуки? Червоним кружечком. Ось. Тепер давайте послухаємо, який звук ми вимовляємо протяжно в слові мед. Промовляємо. Мед. Так, це у нас звук Е. Де він знаходиться у слові? Так, всередині. Як ми його позначимо? Теж червоною кружечком. Діточки, звуки ми чуємо, промовляємо, але не бачимо. Бачимо ми тільки букви і пишемо букви, і читаємо. Давайте замість червоного кружечка я поставлю букву А. От, у слові «ма» ми чуємо А. Звук А – літера А. А в слові «мед» замість червоного кружечка я поставлю букву Е. Мед. Так які ж звуки ми вимовляємо легко, голосно, протяжно і під час їхньої вимови не заважають нам ані губи, ані зуби, ані язик. Як вони називаються? Так, такі звуки називаються голосні.
Звуки голосні. Чому вони так звуться? Бо з грудей, мов пісні вільно ллються. Часу не гайте, звуки голосні заспівайте.
Давайте заспіваємо голосні звуки. Починаємо з А. А, У, О, І, Е, И. Які ми звуки співали? Так, голосні. Добре, наступне наше завдання треба відгадати, який звук вимовляє ротик без звука. Так, ось подивіться на ротик і відгадайте, який звук вимовляє. Так, звук А. І літера А. Наступний звук, який вимовляє ротик? Вірно, це звук У. Літера У. Наступний звук, який вимовляє ротик? Так, це звук О. Літера О. Далі. Так, це звук І. Позначаємо його літерою І. Далі у нас звук Е. Вірно. Літера Е. Наступний звук. Так, це звук И. Позначаємо літерою И. Молодці. Ну що ж, тепер зробимо з вами невеличку фізкульт-хвилинку.
Станьмо, діти, рівненько, отак, отак, вклонімося низько, отак, отак. Далі руки отак в боки, веселенько підем скоки. Отак усі стрип, стрип, а ніжками дип, дип. Вгору ручки піднімайте і всі разом присідайте. Станьмо знов рівненько, сідаймо спокійненько.
Добре, молодці. Наступна наша гра «Поміркуй і скажи». Подивіться, діточки, уважно на картинки і знайдіть слова, які починаються зі звука А. Так, це у нас апельсин, акваріум, акула. Добре. Тепер знайдіть, будь ласка, слова, які починаються на звук О. Так, це у нас окуляри, олень, огірок. Далі шукаємо слова, які починаються на звук У. Так, це у нас пташка, яка називається удод, удав, усмішка. Далі шукаємо слова, які починаються на звук І. Так, це у нас індик, іграшки і смачний фрукт інжир. Так, наступний звук Е. Шукаємо слова, які починаються на звук Е. Так, це у нас електричка, ескімо, екскаватор. Добре. Наступне у нас завдання – склади речення. Так, що це у нас за предмет, діточки, з вами? Електричка. Це живий чи не живий предмет? Не живий. Яка у нас електричка? Швидка. Що вона робить? Їде. Складемо речення з цих слів. Швидка електричка їде. Запишіть це речення за допомогою схеми.
Так, записуємо. Швидка перше слово. Електричка їде. Що ми в кінці ставимо речення? Так, крапку, тому що наше речення закінчилось. Давайте прочитаємо всі слова. Швидка, електричка їде. Добре. Наступне слово огірок. Який це предмет? Живий чи не живий? Не живий. Який наш огірок? Зелений, смачний. Що він робить? Росте. Складемо схему цього речення. Зелений, смачний, огірок росте. Перше слово зелений, друге смачний, огірок і останнє слово росте. В кінці ставимо крапку. Прочитаємо це речення. Ставте пальчик. Зелений, смачний, огірок росте. Добре. Наступне наше слово акула. Хто це? Акула. Який це предмет? Живий чи не живий? Так, живий. Яка наша акула? Страшна, зла, велика, небезпечна. Що вона робить? Пливе. Так, давайте складемо з вами схему речення з таких слів. Небезпечна, велика, акула пливе. Перше слово небезпечна. Друге велика. Третє акула. Четверте слово пливе. Ставимо крапку. Скільки слів у цьому реченні? Так, 4. Прочитаємо наше речення, кладіть пальчик. Небезпечна, велика, акула пливе. Добре, молодці. Далі у нас з вами дихальна вправа, яка називається іменинний торт. Спочатку ми зробимо глибокий вдих через ніс, затримуємо дихання і сильний спрямований видих робимо. Задуваємо свічки. Повторюємо. Ще разочок.
Ч. Молодці. Наступна гра карусель. Давайте промовимо з вами такий звук голосний. И. Ми будемо з вами шукати тварин, назви яких є звук И. Тільки ці тварини зможуть покататися на нашій каруселі. Тваринки, в яких ми не почуємо звук И, кататися не зможуть. Так, перша у нас тваринка рись. Чи є там звук И? Так, є. Рись може кататися на каруселі. Наступна тваринка. Промовимо це слово. Кит. Чуємо И? Так, чуємо. Кит буде кататися на каруселі. Наступна тваринка білка. Білка? Ні, ми не чуємо звук И. Білочка в іншому разі покатається. Далі мишка. Почули И? Так, почули звук И, мишка зможе покататися на каруселі. Далі у нас мавпа. Ні, не чуємо И. Мавпочка іншого разу буде кататися. Далі лис. Так, є звук И. Лисичка у нас катається на каруселі. Добре, молодці. Ну що ж, робимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали оченята. Так. Подивились вгору, вниз, вліво, вправо.
Добре. Поклали ручки, долоньки на оченята, помасажували. Так, молодці. Ну що ж, діточки, ви гарно попрацювали, тому пропоную вам пригоститися смачними булочками. <laughs> Добре, ну все, діточки, до побачення, до нових зустріч!